І у обох були бонуси. Професіональний шолом із зображенням орла, що таки клюнув, кіраси розміром з невеликий танк, бойові золоті персні на руках і трудові мозолі, що ледь вміщались на двох стільцях одночасно. Психосоматика не допомогла. Найшла коса на камінь. Колезі хотілось врізати по зубам. Бажання було взаємним. Та Моргана, з кабінету якої періодично лунали предсмертні квакання закатованих у пориві чаклунського гніву мишей і жаб, а також ігуан і іншої живності, таки вдалася до кабінетного кунг-фу. Відступила на крок, повернулась до рефері, ну, одного з тих, які рішають. Тицьнула пальцем в сторону іншого танку, обтягнутого тканиною спідниці сірого кольору, та заволала: «Безалаберність та халатність!» По майже відсутній шиї чиновниці тік піт. «Мені до прокурора піти!» «Еге», – засміялась інша учасниця протистояння, – «в клініку через вулицю Зигіна. Там і Наполеон, і Жозефіна, і прокурор, і сім гномів з галоперидолом на поготів». «Годі!» – гаркнув один із татусів, ляскаючи по столу долонею. «Брейк! По будкам, скажені собаки!» Всім стало зрозуміло, що закриті корпоративні вечірки в клубі за інтересами під неформальною кодовою назвою «Рай» стають і справді закритими. Закритими назавжди. Гості розбирали недоїдки, не гребуючи ні холодцем, в який випадково хлюпнули <clears throat> соплі, ні риб'ячими кістками, ні печивом «Донат», отім дешевеньким за 200 гривень.